Вітаю вас! Дуже приємно, що ви відкрили цей ролик і цікавитеся нашою продукцією. Ви, очевидно, належите до тих, хто слідкує за публікаціями на наших бізнес-сторінках та розвитком результатів рекламного матеріалів. Сьогодні до вашої уваги один з популярних в Європі і тепер вже в Західній Україні і є метод утеплення приміщень перлітовою штукатуркою. Цей вид утеплення приваблює своєю простотою технологічною з використанням природних матеріалів, а саме перліту. Я думаю, що це цілком зрозумілим є це, що ми проявляємо свою схилість власне до матеріалів природного походження та зауважимо, що паралельно акцентуємо увагу на поєднання з ними проявів особливо важливих супутних властивостей. Котрий раз хочу заакцентувати увагу на природнє походження перлітової штукатурки. Перліт – це натуральна порода результату виверження вулкану. Особливості його властивостей – це втягування води і в результаті набухання, що приводить в першу чергу до збільшення об'єму перліту. Ми вже знаємо, що перліт – натуральний матеріал. На цих особливостях і створено технологію використання перліту для утеплення приміщень під назвою тепла штукатурка. Якщо до цього додати ще в'яжуче, як, наприклад, цемент, чи гіпс, чи вапно, та додати воду, то цемент скріпить і підніме міцність цього природного матеріалу за рахунок гідратаційних процесів цементу з водою, а перліт виступає тут в даному випадку як наповнювач. Крім цього, врахуємо те, що перліт втягує, як я казала, воду. Тобто перліт виконує дві функції. Функцію гідратації, тобто наповнення водою. Перше – це він втягує воду, а друге – він виступає як наповнювач. У такому випадку, якщо це використати як матеріал для утеплення, то перліт ще висушить вам стіни від сирості і паралельно позбавить вас від появи плісені і всяких грибків. Це дуже важливий аргумент у вирішенні проблем багатьох приміщень. Правда, зауважу, якщо у вас до цього був грибок чи пліснява, то обов'язково це ліквідуєте любим способом, навіть механічним перед використанням перлітової штукатурки.
В такому випадку перліт не допустить появи плісняви, але не ліквідує вже існуючої. Я говорю чисто практичні речі боротьби з цією проблемою, яка є дуже важливою. Для того, щоб ефективно зберігалося тепло в приміщенні, додається піноутворювач певного походження, який активно не пропустить тепла з приміщення. І на кінець про роль пластифікатора ПАРЦЕМ. Завдяки пластифікатору ПАРЦЕМ відбувається активне диспергування цементу і таким чином розвивається поверхня його активації з водою, що, як відомо, піднімає значно міцність штукатурки. Основна перевага перлітової штукатурки, що вона натурального походження, запобігає появи грибка, сирості, що є основними факторами руйнації штукатурок та утеплюючих матеріалів, завдяки насиченню повітря запобігає руйнації стін. Стіни при цьому дихають. Ці всі фактори гарантують довголіття такої штукатурки і, відповідно, цілісності стін. Ці фактори описані вище, досліджені нами, випробувані, запротокольовані та знаходяться на відповідному офіційному затвердженні відповідними документами. Що ми вам пропонуємо? Перше. Ознайомитися з нашими рецептами перлітової штукатурки, який працює в режимі використання пластифікатора ПАРЦЕМ. Активно, по-друге, включитися в ознайомлення правильного практичного використання перлітової штукатурки шляхом консультації з нами. Ми практикуємося на ринку більше восьми років. В нашому колективі науковці, інженери, будівельники. Ми можемо вам дати докладну і практичну консультацію. По-третє, завдяки цьому ви зможете здійснити штукатурку самостійно, якщо у вас є деякі навики будівельної справи. Або проведемо вас під нашим наглядом до кінцевого результату, застосувавши спостереження за вашою роботою з допомогою скайпу, одного з самих вигідних, самих зручних для того, щоб спостерігати за робочим місцем. Четверте. Якщо це для вас виявиться складним, ми запропонуємо для вас висококваліфікованих спеціалістів роботи з перлітовою штукатуркою, яких ми дуже добре знаємо. Не відкладайте цю справу до осені. Пам'ятайте, що найкращий сезон таких робіт весною і літом. Друга половина весни і ціле літо. Ви дуже добре знаєте, що у нас непередбачлива осінь і зима, і тому будьте обережні в тих справах. Всього вам найкращого!